Я проходив практику в ресторані «Зелений Гай». Е, моя страва «Цезарь салат». Е, в ньому основним є е, заправка з анчоусів і це.
А, ти на рулет зробив на цьому, зрозуміло. Угу.
Ну і соус такий е, з грибів і помідорів, оцту і петрушки.
Закладаються шампіньйони, бочок копчений, сир копчений та сир твердий. Заправляється обов'язково карі і вершками тридцятивідсотковими. Затирається сиром та ставиться в пічку на десять хвилин. Ну і так виглядає при подачі.
Угу.
Та морозиво з шоколадом.
Ну, морозиво зрозуміло вже. Десерт. Морозиво, десерт зробила. Чим ти, чим прикрасила?
Прикрасила м'яту.
Е, Салат вар'єте, туди входить огірок, помідор, е, копчена шинка, е, драник королівський, ну йде звичайний драник, наверх е, зажарка з е, печериць, печінки і сала маринованого. І наверх фета йде. І морозиво в фритюрі, морозиво обкачане в білках яєчних і хлоп'ях, пластівцях кукурудзяних.
Ірина.
Я проходила практику в кафе «Кульбаба».
Да. Було красиво написано, але воно ж трошки підсохло, кульбаба.
Кафе «Кульбаба». Салат називається «Кульбаба». Туди входить яловичина варена, куряче філе варене, шинка копчена, огірок маринований, яйце куряче.
Угу.
Друга страва гаряча – це п'яний вепр. Воно м'ясо з шиї свинини маринується в пивові, прожарюється. Так само нарізаються овочі, це помідор, перець, цибуля на часточки. І маринується в тій заправі після пива. Пиво жариться, а воно в тій ой, м'ясо жариться, а воно в тій заправі маринується. Потім воно все на одну сковородку заливається вершками, протушується. Ну,
Що ще ти робила? Все, тільки десерт, так.
шоколад, шоколадний, десерт, шоколадний фондан.
Так. Основна особливість його, розкажи, яка.
Те, що всередині він повинен розтікатися, шоколад витікати.
Так, тобто шоколад, коли при розрізі, що він має бути рідким.
Угу.
Зрозуміло.
Будете
Да,
Е, В нього входить листя салату, помідорів, помідори чері, е, сир е, тофу маринований в орегано, грінки, шинка, все це заправляється е, соєвим соусом з апельсиновим соком.
Угу. Угу. А розкажи мені, будь ласка, той соус, що ти робила.
Е, Основна страва – це е, стейк курячий з овочами гриль та сирним соусом.
Угу.
Е, е, Філе куряче зачищається, маринується в соєвому соусі, в суміші спецій, в зелені.
Угу.
Ем, Потім смажиться на сковородці гриль, е, овочі маринуються в соєвому соусі, е, запікаються та потім маринуються в- ще раз в соєвому соусі та мілко натертий десерт.
І
Це шоколадний брауні з вишнями, горіхами та м'ятою. Е, Запікається двадцять п'ять хвилин, всередині має е, таку ем, ну, мокру текстуру е, і з шоколадним та карамельним соусом.
Угу. А яка різниця між е, брауні і між е, фонданом?
Е, Ну, бра, е, ну, брауні воно не розтікається всередині і там
Оленька.
Я проходила практику в Патіо ді Фіорі. Е, Моя закуска — це салат Цезарь, але особливість то, що він в піті.
Угу. Угу.
Е, Робиться йде листя салату, е, чері, огірок, воно все заправляється, і курка е, жарена, воно все заправляється в анчоусному такому соусі і викидається в піту.
Угу.
Гарнір це гарбузове пюре і соус, це йде такий солодкий соус з вишні.
Ще кладеться наверх.
І вона трошки перед цим маринувалася в...
Угу. Спиртному.
І моя, мій десерт — це Анна Павлова.
Угу. Це те, що ви робите, знаменитий ваш десерт Патіо ді Фіорі, так?
Да, він трошки не так виглядає, якби в нас там, але ну, це як на одну порцію, то так виглядає. Я зробила.
Угу. Тобто там вони більші йдуть у вас, як чи як?
е, не рулетом йдуть.
Да, рулет просто і тако ріж.
Ага. Розріз... Розрізається. Ясно. А так, ти так вирішила зробити на апсайд, так?
Да, я м'ятку люблю.
Ну, молодець, придумала дуже добре.
Гарно, молодці. Ви відшліфуєте свої навички по приготуванню цих страв.
Угу.
І буде все ідеально, все вийде, і шоколад, і не розтечеться морозиво, і все буде окей. Ви все це зрозумієте і е, зробите вже. І ми так думаємо, що на четвертому курсі на захисті ви вже будете дійсно майстер-клас покажете по приготуванню і про, по е, тому, чого ви навчилися за чотири роки. Але зараз ви молодці, всі молодці.
Але все ж таки, дійсно, все вийшло досить смачно, оригінально, вкладена душа, праця. Кажу, дякуємо вам за вашу роботу, за те, що ви дійсно показали вже свою майстерність. Ну і святом вас, дівчат святом, ваших мам святом, вітаю. Ну і весни вам, весни вам кру... <laughs> Весни в душі, весни на дворі, всіх благ.
За те, що ви мене підтримуєте завжди, за те, що ви завжди мене слухаєте, за те, що ви сьогодні організували дійсно дуже гарний майстер-клас, за те, що дійсно були страви.
Дякую ще раз.
Ну, я, дійсно, Настя, я не знаю, Оксана Михайлівна не згадала, дуже чистенько в тебе, акуратненько було, швиденько справилася.
Так само, що виділити немає кого.
В Юлі теж було прекрасно все, Віталік там теж, в нього, звісно, багато важкі страви підготувалися всі.
Були приготовані
Дуже гарненько, дуже акуратненько, всі були в спецодязі, зауважень в мене особисто таких не було, щоб ви по чомусь брауні получився, так що дуже все смачно, дуже все смачно.
чомусь Молодці, молодці.
А ну морозиво твоє вне конкуренції. <laughs> Так що все дуже, ну дійсно, нема що виділити.
Зараз.